Доброго часу моїм глядачам. Ще одна партія браслетів. В попереднім відео я вже розказував. От маємо чотири браслета. Клеймо J X C. Французька компанія. Такі цікаві браслети виготовляла. На даний момент, чи вона функціонує, я не знаю. От маємо один браслет без клейма. Тепер маємо п'ять браслетів от з таким клеймом. От я думаю, от видно буде. Браслети не сучасні, яких років точно я не скажу, але виготовлені вже давно. От маємо два браслета. Плаке Ору Гальваніка. J X C Франце. Плаке покриття, золото, гальваніка. Тепер маємо три браслета. Не на всіх є отакі наклейки. На, на деяких збереглись. Бачите, плаке Ору Гаранті. Покриття золото гарантії. От такий самий. Маємо отакі три браслета з клеймами. Одна десята, вісімнадцять карат. Всім дякую за перегляд.